Так, всім привіт. Сьогодні у нас нарешті така є погода. Небо повністю чисте. Морозу, правда, немає, десь близько там 2-3 градуси тепла, але погодка така шикарна. Панелі чисті, небо чисте. Як то кажуть, є така приказка, що раз в рік і палка стріляє, а тут так у нас в енергетиці сонячній раз в місяць і зимою є нормальна погода. Бо того, що там було кілька тижнів, десь вже, ну, тижня, мабуть, з два, що в принципі не було таких днів, коли була якась гарна генерація, було сонце. Завжди було таке похмуро, десь колись там проглядалося там сонце поміж хмарами, там просто світліші плями було видно. Не те, що там сонце було, просто світліші плями, що там генерація вже була 200-300 Вт. А то зазвичай там в районі 100 Вт. Ну, 100 Вт з оцих 6 панелей, які 2,6 кВт мали би дати. Тому така от радість сьогодні нарешті перед самим Новим роком. Вирішило сонце нас трошки порадувати. Йдемо зараз подивимося, що там у нас видають наші панелі. Ну, генератори, не генератори, блін, інвертори. Вже запутався. З тої радості, що сонце <laughs> з'явилося. Йдемо подивимося, що там вони нам видають. Так, я прийшов вже до інверторів, зараз глянемо, що там вони нам видають. Так, от такі от у нас показнички. Так, фокусуйся. Не хоче. Чому не хоче фокусуватися? О, тут фокусується нормально. Значить, споживання у нас 2 кВт, грубо кажучи. Генерація 1700 Вт. Ну, тобто 200 Вт добирає з мережі. Це зараз включений бойлер, це зараз включений обігрів у ванній кімнаті. Зараз ще трошки бойлер догрівається. Ну, мабуть, ще на хвилин, може, 20 і вже буде нагріти повністю. І включиться зарядка акумуляторів. Так, що ж я не хочу фокусуватися? Не хочу. Ну, коротше, 900 Вт приблизно видає кожен інвертор. Сумарно 1700-1800 Вт. Ну, досить непогано, як на зиму. Це взагалі, скажімо так, радість. Бачите, до речі, поки знімав, якраз бойлер виключився, вже нагрівся. Зараз включимо зарядку акумуляторів, нехай поповнюють запас. Так, що у нас 1,4 кВт споживання. Ну і, в принципі, ну, 100% перекриває, просто трошки є похибка в вимірюваннях показників. Так, такий он струм заряджається. Де той фокус?
Ну, фокусуйся, що ти? Короче, 31,3 ампера. Зарядний струм, ну це там кіловат. Ще не привик до нового телефона, щось не можу навчитися нормально, щоб він фокусував. Там 35 ампер зарядний ток, але зараз споживається ще там холодильник включений, освітлення, там так далі, там то ще десь ампер 6 там, чи 5 споживається. Тобто в районі 35-36 ампер та зарядка. Ну і поки що на халяву. Бачимо, що ми 138 вольт приходить з панелей, 735 Вт, 720, ну таке. Це то, що скільки потреба є, бо насправді там можна трошки більше зняти з них. Там, бачу, по 900 Вт. Так, що ж воно не фокусується нормально? Щось пробує, не може. О, сфокусувалося. Ну і той другий інвертор, він такі ж самі показники, в принципі, вдає. Там плюс-мінус. Вони собі там почергово, коливання є, типу один збільшує там на кілька ватт, другий той час зменшує, і вони, в принципі, однакова напруга. Я брав стрілочним вольтметром, перевіряв, чи не скаче напруга. От коли показники скачуть, то напруга не скаче, наприклад, стабільно. Коли був один, то там малесенькі такі скачки були, там, ну, не знаю, може пів вольта, можливо, там вольт, ну, не більше точно, бо там ледве-ледве видно було, що стрілка рухалася. А вже коли два інвертора, вони якось так, чи то вони якось синхронізуються, чи це так просто їм виходить так випадково, воно завжди, що один піднімає трошки генерацію, відповідно, чуть-чуть напругу піднімає, другий в той час у нього там якийсь провал невеличкий, там на 2-3 вата. Тобто тут досить таки воно стабільненько все працює. Включаються вентилятори періодично, але досить таки не дуже вони шумні. Це зараз на двох інверторах включені вентилятори. Так, трошки шум є, але відносно тихий. Порівняно з тим, якийсь автономний інвертор, то той набагато шумніший, там його вчути аж в сусідню кімнату, а тут в кімнаті його вже взагалі не чути. Тобто працює собі тихо. До речі, хто, можливо, користувався таким інвертором. Шумний він, шумний такий, що капець просто. Хоча маленький, там 2 кВт всього ж на всього. Не як маленький, по розміру то більш-менш такий невеликий, але по потужності 2 кВт, ну дуже шумний. Можливо, хтось знає, як його можна зробити тихішим, чи Хоча нам в описі було написано, там, що в нього там якесь інтелектуальне регулювання обертів вентилятора і так далі, але по факту він просто вентилятор включився, виключився, немає там плавного регулювання. Чи можливо це зробити, то плавне регулювання, чи якісь є ідеї? Ну, я собі так думаю, що можна зробити, але по якомусь терморегулятору, щоб він собі плавно включався. Там, наприклад, там при 500-600 Вт він маленькі обороти, там при збільшенні потужності він збільшував оберти. Я думаю, що теоретично це можна зробити, але чи хтось це робив, якщо то підкажіть, будь ласка, бо трохи воно якесь таке досить шумне, хотілося б, щоб воно трошки тихіше було. Ну, тих 2 кВт тут якби таке запускається як якийсь реактивний двигун. Хоча там, ну, вентилятор досить таки великий, але він шумить сильно, але такого потоку повітря, там зверху ставлю руку, такого потоку повітря відчутно там немає. Не знаю, чи він тільки так шумить. Можливо, треба подивитися всередину, може там десь він частково перекритий, і через це так шумить, а не продуває так сильно. Або в мене ще є думка, що це от саме через цю от решітку, яка от є така досить, ну, якась має малу пропускну здатність, так скажемо. Можливо, через це воно і так шумить сильно. Що не продувається, воно просто шумить. Не хочеться, звісно, розсверлювати ці отвори, можна їх там зняти цю кришку і порозсверлювати. Щось неохота його псувати там зовнішній вигляд. Хоча воно там, в принципі, не впливає ні на що. Можливо, воно так би трохи тихіше було. Може, там в попередніх відео чули, як він шумить, реально, як, не знаю, ніби там 5 кВт якийсь стоїть. Але шумить ніби 5 кВт, а по факту там 2 кВт. Ну да, 2 кВт чесних є, але то що воно трошки шумне. До 600 Вт він там взагалі не включається, там просто тихо собі працює, а після 600 Вт він запускається і працює просто постійно. І не при тому не важливо, яка температура, там повітря з нього взагалі холодне, видувається, і просто через те, що 600 Вт і більше, то він просто включився і працює безперервно. Якась така у нього трохи дивна логіка роботи. Хоча в описі було, він там, що там більше 600 Вт, він почне типу, плавно включати вентилятори, типу, залежно від температури. І я, в принципі, на це й повівся, бо я от саме таке й шукав, але воно чомусь не так, як написано. Можливо, це якісь є там його версії різні, там по роках, по ще там чомусь. Не знаю. Але не подобається мені це, що воно там. Холодильник запускається, він, при тому, що там великий пусковий струм, він типу, запустився, типу, і секунд, наверно, з 10 на максимальних обертах продуває радіатори, там вони ж там не встигли нагрітися за ту секунду. А воно там дує без перестанку. Але це таке, головне, що воно працює і працює більш-менш нормально. А то, що трошки шумно, ну це таке, воно в сусідній кімнаті не заважає, це там в коридорчику воно знаходиться, то тут воно не сильно страшно.
Це не має такого великого значення. До речі, щоб не було скучно, то я от покажу там акумулятор, як він вкритий горючими матеріалами. Це тут коридор, якби не опалюваний, тут температура там десь в районі 12-14 градусів, там це в кращому випадку, це коли там з кімнати сюди тепло виходить. Я його трошки таким от фольгоізолом цей вкрив, щоб він трошки більш таки в теплі був. Давно там горюче та все таке, але не думаю, що там такі температури будуть, щоб воно нагрілося. Єдине, що це тут нагрівається цей зарядний пристрій. Це трошки ніби свій акумулятор мав би гріти, хоча він тут БМС в цьому корпусі там займає десь сантиметрів 5. До акумулятора він не нагріє точно. До речі, я щось думав, <laughs> що буде цей фольгоізол, що можливо він там струм проводить. Насправді це якесь таке напилення, я не знаю, воно струм не проводить. Я його там пробував з тестером, нічого, там якийсь там є опір там на дуже, дуже височений. І замикати воно не замикає. Хоча, на всякий випадок, одну клему із лентою перемотав, для того, щоб там десь щось випадково до якісь ключі не кинути там, чи ще щось і не було феєрверків. Десь, до речі, вже повинні прийти мені клеми нормальні замість цих болтів. Вже прийшло сповіщення, що Укрпошта десь їх там взяла до себе і вже вони мають їх мені привезти, але щось поки що не можуть вони їх довести до мене, не знаю чому. Так, щось не годен сфокусувати. О, дивіться, що там 30,5 ампер. Тобто десь приблизно 5 ампер, 4-5 споживається зараз з акумулятора. Не з акумулятора, точніше, а інвертор споживає від самого зарядного пристрою і тому не додає заряду до акумулятора. Якщо зараз інвертор виключити, то в принципі зразу буде 35 ампер. Так, зараз виключимо інвертор. Так. Тобто перейдемо на цю все навантаження, яке зараз на інверторі, переключимо на мережу. Так, переключилося. Зразу споживання підросло, чуємо звук. Інвертор вимкнувся. Так, йдемо подивимося, що у нас є. Ну, фокусуйся, чого ж ти так не хочеш фокусуватися. 33,9 ампера. Ми так попробуємо фокусуватися збоку. О, вийшло. 33,9 ампера. Чого не 35? Не знаю, мабуть, тому що вже напруга 27 вольт. А може просто просідає на проводах десь. Таке. Бо на 35, максимально 35, воно більше 35 не видасть. То це я так собі думаю, що можливо через те, що провода трохи нагрілися. Да, до речі, до цієї пори 2,5 квадрата.
Треба поміняти, але це вже чекаю, поки прийде, вже прийдуть клеми, я вже все одним разом, одним махом зроблю. Тоді буде трошки це. І хочу теж підключити паралельно ще тих два блока живлення. До речі, я пробував підключати, той, що один на 500 Вт, другий на 600 Вт. Той, що на 500, у нього там нормальне є регулювання струму, все, тобто він без проблем, в принципі, може паралельно підключитися до цього. А от той, що на 600 Вт, 25 А на виході, він в інструкції написано, що його не можна паралельно підключати. Хоча я підключав до нього зарядку, ну, зарядку акумулятор маю на увазі, то він працював, якби заряджав його. Регулював напругу на ньому так, що вона була нижче на 1 вольт, ніж на акумуляторі. Також воно собі там ніякого споживання струму з акумулятора такого там критично не було, там кілька міліампер. Ніби перетікало в сторону самого зарядного пристрою. І, в принципі, дим з нього не виходив. Хоча, ну, вважаємо це акумулятор, це будемо думати, що це паралельний підключений зарядний пристрій. Ну, любе джерело живлення теж йому паралельно підключити, це воно мало би на нього якийсь вплив мати. Та, в принципі, воно нічого йому не зробило страшного. То, можливо, і будемо думати, що все буде з ним нормально при підключенні з тими двома блоками. І буде мати в сумі там десь 70-80 ампер. Єдине, що він замість 25 ампер видає 28, трохи більше, ніж номінал. Мені то не дуже подобається, бо, в принципі, можливо, він буде там нагріватися. Потрібно буде добре його роздивитися, ну, зняти кришку, подивитися. Там є регулятор на платі, підстроєчний резистор. Потрібно буде або спробувати його покрутити там в різні сторони, хоча перед тим запам'ятати положення. Швидше всього, то є регулювання струму максимального. Бо, в принципі, там, ну, які там ще можуть бути варіанти, що там ще регулювати на платі можна. Швидше всього, що струм. Просто він не винесений так, як в тих блоках, що на край винесений, а всередині стоїть. Щоб струм зменшити десь там до 25 ампер, там до 22. От в ідеалі було б до 22 знизити, а в того, що на 28 ампер, того знизити там до 18, наприклад. Там, чи десь до 19, ну, таке щось, щоб в сумі мати там 70 ампер там, чи 75. Трошки краще менше, ніж вони там мають нагріватися, чи їм там грітися на максимальній потужності, воно там не дуже хорошо, я думаю, буде. До речі, цей 35 ампер, він такий, ну, добре теплий. Радіатор збоку пасивний. Там писали в коментарях, що він в стойці обдувається, типу, ну, всі разом ці блоки обдуваються великим спільним вентилятором. То швидше всього дійсно так і є. Я його в майбутньому, якщо поставлю там, де він має стояти, я поставлю вентилятор, який буде обдувати його. Або попробую, якщо так мені вийде, так розмістити отих два блока В цьому алюмінієвому корпусі так розмістити, щоб один з них продував по радіатору цього блока живлення. Щоб таким чином його трохи охолоджувати. Ну, це, в принципі, ми ще подивлюся пізніше, це не терміново так. До речі, провода так і ще лежать. Чекаю клеми, поки приїде клеми. Я думав, що вони вже мали ще минулого тижня, в кінці минулого тижня мали бути, але чомусь їх ще по нинішній день немає. Укрпошта довго трошки везе. Дуже по цих селах не хочуть везти далеко. Але таке, почекаємо кілька днів, тих ще можливо десь вони і привезуть там не сьогодні, то завтра. Тоді вже ці провода підключу. Замість тих, що в мене там кастомні такі наліплені, хоча вони, в принципі, ті непогано. Але краще я нормально підключу, щоб воно було все якось більш-менш краще, ніж є. Да, отак от шумить собі вентилятор. Якби от в того інвертора так само тихенько працювало, то було б вже класно. Але це таке, то не першочергове завдання. Значить, це добре, що сонечко сьогодні є. На халяву акумулятор заряджається безплатно. Вода нагрівається в бойлері безплатно. Холодильники працюють, це вже є досить непогано. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безплатно. Буде ще багато чого цікавого. Так і всіх з наступаючим новим роком. Не знаю, є в когось настрій святкувати немає, але це таке Новий рік і Новий рік. Земля зробила черговий оберт навколо Сонця. Точніше, да, навколо Сонця. Тому <laughs> вітаю вас з цією подією. Нехай в наступному році все буде набагато краще, ніж є в цьому році. Нехай ця клята війна закінчиться для всіх.